Наші многострадальні яйця, ті, що з'їздили в Одеську область і вернулися назад. Зараз ми їх закладаємо. Закладаємо в два інкубатори. Так, ось аква буде на прогріві стоїть і перший обичний теплуша. Маленькі, це вони на 100, на 168 яєць кожен. В один, в верхній, в перший номер закладаємо ми смокінги. Ось вони смокінги, смокінги-великани. Щоб не порозсипати хоч. Смокінги, ось смокінги-великани тут будуть. Іменно повністю закладаємо один смокінгами, оцими путешественниками. Другий інкубатор техасці будуть туди. Ложимо техасці, ой, в цей, у акву це він виходить, будуть техасці там путешественники. І плюс додаємо, щоб не перепуталися вони, щоб нам чітко, чітко можна було определити оплод, що воно, як воно буде проходити інкубація. Напоминаю, що ці яйця проїхали 2000 кілометрів в Одеську область і назад. Неділю пролежали на пошті. Тобі ж вони десь перше, друге число я їх собрав. 3 числа вони поїхали. І сьогодні 19 травня. Сьогодні ми їх тільки закладаємо. Грубо говоря, це їм вже в районі 20 днів. Да? То, ну, десь 18, 17-18 днів. Ну, от якраз і провіримо, як впливає переїзд, як впливає час на інкубацію яєць інкубаційних. Бо бувають такі випадки. Буквально недавно був випадок, забрали, також замовили яйця, я відправив, їх забрали з пошти, але інкубатора не заложили. А заложили вже з наступною партією, ту, що я відправляв. Це, виходить, що пройшло 16-17 днів. Ну, от така сама ситуація. От якраз і провіримо, чи який буде вихід із цього. Побитими із оце смокінгів. Так, кроме двох штук, два штуки тут були. 2, 4, 6, 8, 10, 11 штучок. 11 штук було, правда, побитих. Це я перебрав. Ну, це сюди я повністю на весь інкубатор. Це їх сюди заложив, ну, 168 штук. О, ну, було 11 штук битих. Ну так, дорога ж, ви представляєте, скільки це вони цокотіли? Скільки їх раз перегружали, перекидали. Ну, це просто срака.
Все, туди, значить, ми загружаємо Техаса і додаємо англічанами. Добавимо англічанами, щоб вони вже ж не перепутались, то ж ніяк ми не перепутаємо. В общем, будуть техасці і англічани. Так, це ось ті, що вилупилися у нас в оцих якраз двох малих інкубаторах. Отакі змійониші. Чорні всі. <laughs> Ой, всі чорні, там техасців дуже мало. В основному усі чорні, англійська чорна, смокінги. Ну, вони на м'ясо хороші, на копчення вообще отличні. Да? Так що отакі вилуплюються. Там був вилуп вообще гарний. Ось о, із маленьких, це ж маленькі інкубатори. То в них отакий був вихід. В одному 144 штучки, у другому 127. Це із 168. Вообще отлично. Все, в общем, закладаємо. Підписуйтесь, ставте класи. Колокольчик нажміть на уведомлення. Будемо контролювати цей процес. І в итоге ж подивимося, що вийде. Так, до нових зустрічей. Пока-пока.